Вирішили замовити в інтернет-магазині генератор? Будьте пильними. Фахівці Держпродспоживслужби розповідають про недобросовісних продавців, які обдурюють покупців, знижуючи ціну на дорогий прилад. Є випадки, коли наклейку потужністю 2,5 кВт шахраї змінюють на 6,5. Заплативши наперед гроші, людина залишається ошуканою. В таких випадках потрібно негайно звертатися в кіберполіцію. А щоб не потрапляти на таких зловмисників, кілька порад та застережень від фахівців Держпродспоживслужби.
Що вони роблять? Вони, по-перше, на сайті відсутня будь-яка інформація про суб'єкта господарювання, відсутня адреса здійснення діяльності цього магазину. Далі, відправляючи генератор споживачеві, вони після того, як получають гроші, відправили генератор і всі контакти обрізають. Настійно рекомендуємо не оплачувати товар наперед. Тобто під час уже прийому товару на новій пошті детально оглядати сам товар, всі документи і вже після того оплачувати товар. Ще рекомендуємо не купляти на сайтах, де відсутня повна доступна достовірна інформація про суб'єкта господарювання, де відсутні відгуки.